Вітаємо вас на каналі BULATOCHKA INFO. Вітаємо вас сердечно на каналі Булаточка Польська. І сьогодні у нас буде продовження тест-драйву або тестування самоходної акумуляторної газонокосарки від виробника DeWalt. А саме сьогодні ми знову з вами будемо тестувати акумуляторну газонокосарку DCMWSP156. Що буде в цьому відео? В цьому відео буде саме аналітика. Що таке аналітика? Дивіться, є така сама газонокосарка, але голова у неї йде відразу під один акумулятор FlexVolt. Вона має маркування, та газонокосарка, DCMWSP550. І вже власник, який придбав ту газонокосарку, встановивши один FlexVolt, каже, мені вистачило її на півгодини праці. Зараз у нас, дивіться, що ми хочемо перевірити. Ми встановлюємо два флексвольтовських акумулятора. Перший 9 ампер на годину. І у нас є можливість взяти 12 ампер на годину. Зараз ми їх встановимо два, і буде нам цікаво, так, хвилиночку, і буде нам цікаво, наскільки вистачить цих акумуляторів. Ось в роботі будемо скошувати ось такі хащі. Ну, це не газонна трава, але, до речі, будемо робити з неї такий культурний газончик. Сьогодні буде цікаво. Тому аналітика буде в тому, щоб з'ясувати, доречно брати цю газонокосарку або ту. Звісно, ця йде на 18 вольт на два акумулятора, а та на 54. Ну, шановні, починаємо. Зараз у нас стоїть боковий викид і стоїть висота 4. Так, це швидко. Я завжди казав, дуже вона швиденько їде. Головне завдання сьогоднішнього тест-драйву, ну, по-перше, ви подивитесь ще, наскільки зручно косити нею. А друге, ми з вами будемо дивитись, наскільки вистачить акумулятора. Так, зараз у нас, ну, до речі, 3 без 10 3. Поїхали. І гіляки попадають. Давай. Отак. Давай я трохи нижче зроблю. Зараз ми... Так, на двоєчку поставили.
Так, і зараз буде цікаво, коли ми поїдемо ось сюди. Мабуть, я по максимуму поставлю. Ну, давайте. Бачите, тут заземлення і потрібно трохи акуратніше. Зараз ми тут підрівняємо і поїдемо ось тут підрівняємо. Там, де асфальт поєднується також з газоном. Так, зараз ми переїжджаємо на іншу ділянку. За проханням газончика професійного їдемо тестувати DeWalt далі. Штіль. Але бачите, бензинове вже валяється, це минуле. Акумуляторна техніка – це топчик. І хочу відразу показати, дивіться, якщо ти кудись хочеш приїхати, додав і біжиш за ним. Так, дивіться. Ну, коротше, наше завдання. Ось тут у нас така діляночка. А, давай ми зараз трохи убавимо. Крутяк. Зараз ми підрівняємо.
Навантаження. Дуже мокра трава. Ну, взагалі, круто. Зараз Сергій буде продовжувати косити. Наше завдання – висадити акумулятор.
Ножі ще на камінь.
Бачите, аж камінь.
Потрапила на камінь і трошки пізніше покажемо ножі, в якому стані.
Да.
Буде там засічки чи ще щось в цьому плані.
Також буде цікаво, шановні. Поглянемо.
Ні, тут пеньок ось.
Пеньок, да?
Ну, це таке, це опасно.
Давай, не будемо.
Це можна такого кліна піймати. Ну, хочеться ще просто попрацювати газонокосаркою. Якщо навіть вона наткнеться на пеньок, вона має зупинитися. Але можемо потім перевірити в кінці огляду.
Давай, давай, наше завдання поки його виснажити, акумулятори всі.
Що, у нас ще сили, тут переміряємо периметр. У нас ще, так, ми на сонці стали. Три ділення залишилося з 5. Тобто більше половини заряду ще залишилося. Я хочу сказати, що Там стоїть у нас дев'ятка і дванадцятка. Дванадцятка, вона, в принципі, не має ніякого сенсу. Скільки ми 20 хвилин попрацювали, так?
Да, вже 20 хвилин.
12-ка не має ніякого сенсу, тому що акумулятори висаджуються однаково. Тобто, я думаю, що коли навіть газонокосарка вона вже стане, зупиниться через те, що акумулятори розрядилися, то в 12-ки ще буде у нас заряд, його можна буде щось використовувати.
Щось буде, да?
Так.
Так, ну давай, що, туди пішли?
Їдемо туди. До речі, там буде цікаво.
Да. Бачите, як наскільки вона самоходна і легко їде. Вже тут хтось косив. Відразу знімаю і для Тіктока. Ось так працюємо.
Бізнес Харкова працює. І не лише працює, а ще й ось таку допомагає місту, інфраструктурі міста, щоб все виглядало в кращих традиціях міста Харків.
Допомагає місту, да?
Чистенько і прибрано.
100%. Нарешті, дивіться, під деревцом два флекса.
Все, да?
Не, може вона остила, зараз ще піде. Ні, все.
Ні, все. Тобто на акумуляторах завжди залишається там якась маленька ємність. Все, давай покажемо.
Давайте перевіримо.
Тепер давай по часу. Ми почали
Без 10.
без 10, зараз половина, тобто 40.
Тут 40 хвилин, да, грубо кажучи. Акумулятори тепленькі. І от 12-ка у нас по-любому одне ділення ще є. Дев'ятка, ну, така ж тепленька, як і, в принципі, як і 12-й. Але не перегрітий, вони не пішли. Теж ще заряд є. Я думаю, що якщо ще почекати там хвилин 15, можна ще там один раз туди-назад спуститися, але не більше. Ну, сенсу цього я не...
Так, це тому, що акумулятори нагріваються і потім у них відпрацьовує система захисту для того, щоб їх не розряджати. Але що можемо підвести підсумки? Дивіться, стільки ми прокосили.
Зараз переміряємо ще. І реально, от я просто зацінив, як вона вгору. Ну, це просто топ.
Ну, тому що самоходно, да.
Самоход вімкнув і поїхав.
А може ще і якраз ну, витрати акумулятора із-за того, що вона вгору, вони збільшуються.
Ну, вона постійно на ось такій траві, ось такі були пучки трави, ну, дуже такі багато. Вона показувала, що там хоп, вона вийшла в перегруз і зупинилася.
Да, я це бачу.
В принципі, це досить класно, тому що це інформативно. Поясню чому. Тому що ви як оператор також можете, ну, там, вона пішла в перегруз, ви просто самоход скинули, вона підняла знову оберти і поїхала далі. Тому що, ну, це нормально, вона
Це то, що при першому тесті ми також це показували, що саме в цій акумуляторній газонокосарці є система, яка в залежності від навантаження збільшує або зменшує оберти двигуна і тим самим зменшує або збільшує
час роботи.
час роботи акумуляторів. І давай, що, давай тоді якісь висновки зробимо.
Висновки: газонокосарка класна, я косив на газоні, на такому класному газоні, доглянутому. Дуже круто себе показала. Косив я реально більше, я десь тоді косив на заряді двох п'ятірок, двох 5-амперних акумуляторів. Я косив десь в районі 50 години, ну там плюс-мінус переїхати на якусь другу дільницю.
Не зупинявся, да?
Да, не зупиняючись, але вона була в найнижчому положенні, і газон був доглянутий, рівна місцевість.
Ровна місцевість.
Я їздив на шостій швидкості, я просто промчався туди-назад і все це зробив. Якщо ось така трава, така поросль, дуже така тяжка, там ми косили, вона навіть трошки в перегруз виходила, тому що вона лягає і ніж просто не може її зрізати.
Тут, звичайно ж, буде менший заряд акумуляторів.
Від себе також можу додати до Сергія, ну ви самі розумієте, і на бензинових, і на дизельній техніці, в залежності від рельєфності, від того, де ви застосовуєте і в якому режимі застосовуєте техніку, змінюються витрати палива. Тут майже те саме, тобто де б ви не косили, буде змінюватись трохи час, поки ви будете працювати. Але від себе, ну, мабуть, я завжди всім кажу, що таке філософія акумуляторного інструменту, філософія акумуляторної садової техніки. Ось поки ми працювали, у вас повинна з'ємна пара акумуляторів або змінна пара акумуляторів встигати заряджатись. Тобто сів акумулятор, поставили другий і пішли працювати. Тому ось така акумуляторна техніка, і я маю надію, що невдовзі і автомобілі будуть так само працювати. Приїхав на заправку, тобі дали акумулятори, або вже підуть швидкі зарядки, або змінні акумулятори, і ти поїхав далі. Тобто не стоїш, не чекаєш нічого. Оце вже майбутнє.
Ну і від себе ще хочу додати, що це реально крутезний результат. Я нагадаю, газонокосарка 53 см за один прохід, досить широко.
Широко, да.
Самоходна, і ми працювали завжди на самоході. Тут самоходна взагалі, скільки тут градусів? Градусів, напевно, 20 десь, або до 30 десь.
Та я думаю, до 30 навіть.
Вгору вона їхала і без ніяких проблем. На відео ви бачите, я просто двома пальцями її тримав. Тому це дуже крутий результат. І буду радити цю газонокосарку всім нашим клієнтам, котрі хочуть собі якісну, надійну і круту техніку, яка працює, а не робить вам головний біль.
Да, і маємо надію, ви також будете радити цю газонокосарку. Обов'язково пролайкайте це відео, обов'язково висловіть свою думку стосовно, що, можливо, ви можете там порадити виробнику, або, можливо, хто вже має цю газонокосарку. Тобто зворотній зв'язок для нас дуже важливий від вас, саме від глядача і від підписника. Для цього працює і виробник, для цього працюють і дилери, і представники. Саме для того, щоб ви все бачили, як воно насправді. Дивимось, стільки у нас вийшло. Сергій підрахував.
Це такі приблизне 14 на 22, 308 метрів квадратних. Ось цю ділянку можемо відняти, ну скільки там, 10-12, да, метрів десь.
Да.
Там мінус 10 метрів квадратних. Ну тут маємо, давайте округлимо, 300 метрів квадратних покошено під схилом. Ідемо тепер туди.
Це, да, лише під схилом.
Туди.
І тут у нас 35 десь на 4,5. 150 плюс 336.
І 336
Ну, близько 500, ну, до 500 квадратних метрів, да, на одному заряді акумулятора.
квадратних метрів, так? Да? Ну, круто. Круто, круто.
Ну і там у нас було таке, що ми потрапили на каміння, і реально ножом було видно, що побито.
Ми самі ще не знаємо, що там.
Відео. Опа, давайте перевертати. Оце, напевно, воно.
Так.
Ось це.
Да.
Бачите. А так ніж, ну оце тут трошечки. Тут ніж, ось один заусенець такий маленький є.
Є.
Дуже-дуже маленький.
Але ми косили з вами, бачите, там, де не чистий газон, а просто є,
Тут немає. І тут трошечки ось.
ну, ось таке.
Ну це ми на камінь реально влупили. Ну, тут якби без сумніву.
Але все одно камінь щесали, а ніж залишився.
Ні, ну я отаке навіть не рахую. Дуже багато попадалося, особливо тут під деревом, ну це навіть не рахую.
Да. Дивіться, наскільки ось вона косить, дивіться, як тут, в принципі, вся трава вилітає і уходить. Тоже дуже гарно, можливо, тут такий повітряний поток, що нічого не затримується. І цікаво, подивіться, ось тут двигун, привод.
Це привод, да, якраз.
Все, дякуємо, що ви з нами. Якщо було цікаво, обов'язково прокоментуйте це відео.